До Всесвітнього дня боротьби з ВІЛ-СНІДом у першій міській лікарні Полтави провели безкоштовне експрес-тестування на виявлення інфекції. Акція проходила у рамках до щорічної кампанії «16 днів проти насильства», розповів медичний директор комунального підприємства «Перша міська клінічна лікарня Полтавської міської ради» Вадим Недоборенко.
В межах цієї кампанії є такий один день, який закладений 1 грудня, Всесвітній день боротьби з ВІЛ-СНІДом. Приурочена ця подія саме до цього дня, для того, щоб привернути увагу наше населення, що є така проблема, яка підлягає відносно профілактичним таким обстеженням, для того, щоб виявити і не дати розповсюдитися цій інфекції далі.
Будь-хто може опинитися в зоні ризику зараження цієї інфекції, наголошує лікар-інфекціоніст поліклінічного відділення Кирило Кривенко. Додає, що таке експрес-тестування обов'язкове для всіх, бо мова йде про збереження власного здоров'я.
Ризики ми можемо називати будь-які медичні втручання, де був контакт, можливе переливання донорської крові, навіть інші стоматологічні серйозні процедури, виривання зубів, полосні операції, людина, яка часто змінює статевих партнерів, має незахищений секс, або навіть якщо статевий партнер один, але вони не знають статуса один одного, ніколи не обстежили.
Лікарі радять хоча б раз на рік проходити тестування та повне обстеження на ВІЛ-СНІД.
Бажано кожній живій людині хоча б принаймні протягом життя обстежитися одноразово, а ті, хто ведуть активний статевий спосіб життя, обстежитися регулярно від 2 до 3 разів на рік навіть. Бо, на жаль, пацієнти досі виявляються в термінальних стадіях ВІЛ і СНІД, коли вони вже дуже-дуже хворі під час госпіталізації, і ця тенденція, на жаль, зберігається.
Полтавка пані Наталія сьогодні уперше в житті проходить тестування на виявлення ВІЛ та СНІДу. Каже, що таке рішення прийшло спонтанно.
Це випадково. Я прийшла за призначенням до свого лікаря, а на виході зрозуміла, що потрібно мені ще перевірити і тут на ВІЧ. І цікавість, і перевірка за хвилюванням свого здоров'я.
Після проведеного тестування пані Наталія ділиться, процедура була не страшною. Зазначає, що відтепер буде рекомендувати пройти її своїм рідним, друзям та знайомим.
Процедура зовсім безболісна, зовсім не страшна, зовсім затрати часу не потребує. Потрібно піклуватися самому за своє здоров'я і відвідувати лікарів, щоб бути завжди здоровим.
Нагадаємо, що експрес-тестування проводилося анонімно. Всі охочі мають можливість обирати, в який спосіб пройти обстеження – у головному холі чи в маніпуляційному кабінеті наодинці з лікарем.